Друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про косметику, яку я візьму з собою у відпустку в Україну. Давайте не затягувати і починати, тому що є декілька продуктів, які я хочу також показати, як я їх наносила сьогодні. Отже, спочатку ми, звичайно, почнемо з догляду для обличчя, і з догляду я візьму той продукт, який увійшов, звичайно, у мої фаворити. Це ось такий спрей Міст від Charlotte Tilbury. Це освіжаючий спрей, зволожуючий спрей, який я люблю наносити як перший крок до мого макіяжу. Навіть якщо я взагалі не роблю макіяж, я просто хочу освіжитися, я його наношу. Мені неймовірно подобається тут розпилення, запах, ось цей досвід з цим продуктом, тому я обов'язково його беру. Тим більше зараз літо, я сподіваюся, що в Україні буде гарна погода, і, можливо, я навіть піду на річку, і мені, звичайно, потрібно таку штуку, щоб освіжитися. Наступне, що я візьму, це наступний, в принципі, крок після ось цього спрею, це тонер від Charlotte Tilbury. Це не мій фаворит, я його все ще тестую, я хочу його нормально так використати для того, щоб зрозуміти, чи подобається він мені, чи ні. Це саме її Glow тонер, який мені потрапив у боксі, тому подивимось. Знову ж таки, я беру суто як догляд для того, щоб його більше і краще потестувати. Наступний продукт я беру ось таку мініатюрку від Dr. Jart Plus. Це саме зволожуючий крем з календулою, якщо я не помиляюсь. Отже, це, в принципі, як завершаючий етап мого догляду, чи, в принципі, моєї підготовки до макіяжу. Також його тестую, тому беру. Наступні продукти для обличчя, які в мене є, це вже будуть не тонуючі продукти, тому що тональний крем я не ношу, коли, наприклад, жара, коли я у відпустці. Я роблю макіяж без тонального крему, і сьогодні в мене макіяж також без тонального крему. Тому переходимо зразу до рум'ян, які я візьму, а це будуть рум'яна в стіку. Мені здається, що це досить таки хороший продукт, тому що він кремовий, він гарно змішується шкірою, навіть якщо немає тонального крему під ним, під рум'янами. І окрім цього, це просто прекрасний формат, прекрасний travel формат, дуже зручне нанесення, прекрасний колір. Продукт також потрапив в мої фаворити, тому я його беру. Також ці рум'яна, до речі, я буду наносити пензликом, який я також беру з собою. Це буде пензлик від Rare Beauty. Ось ця синтетика, це пензлик, який я завжди використовую для рум'ян кремових або в стіку. Він прекрасно їх наносить як і стіку, так прекрасно він, в принципі, може їх розташувати, коли вони вже на обличчі, отак як стіку спочатку нанесла на обличчя, а потім я вже розташовую пензликом. Прекрасно, прекрасно працює, це мій фаворит. Я не включала пензлі в свої фаворити, але якщо ми говоримо про пензлі, то це точно буде мій фаворит. Не те, що літа, це фаворит саме року, це 100%.
Так, наступне, що я також візьму для обличчя, це хайлайтер. Це кремовий хайлайтер від Rare Beauty. Знову ж таки, коли я не наношу тональний крем, я надаю вже перевагу таким кремовим продуктам, щоб вони гарно змішували шкіру і не було якихось таких меж. І не виглядало це все інородно. Тому цей хайлайтер у відтінку Enchant, він прекрасно розтушовується пальчиками, мені не потрібно брати для нього кісточку, він досить таки тоненький за текстурою, це такий рожевий колір, гарно блистить. Сьогодні я також його нанесла, і мені неймовірно подобається, як він виглядає на голій шкірі. Ну, без тонального крему. Тому також його беру з собою. Наступні продукти — це будуть вже продукти для очей, я так бачу. А ні, друзі, ще з приводу обличчя, звичайно, для зняття макіяжу я візьму ось такий бальзам від Elemis. Я перебрала свій бальзам від Elemis в ось таку мініатюрку, тому що в мене також була мініатюра цього бальзаму, тому буде дуже зручно возити ось цю баночку з собою. Але в мене є також повнорозмір, і це, до речі, той продукт, який також не потрапив в мої фаворити. Я просто його забула згадати, але він дійсно мій фаворит останнього часу, те, як знімається макіяж, наскільки це легко, наскільки не пересушує шкіру, при тому знімає будь-які стійкі продукти. Я його обожнюю, це моя вже друга банка, якщо рахувати з мініатюрою, то третя, тому я обов'язково його беру з собою, я вже не знімаю макіяж міцелярною, тому що, звичайно, наприклад, такі продукти, як там, наприклад, олівець від Вікторії Бекхем, міцелярно мені не розчинить. А цей бальзам прекрасно його змиває. Наступні продукти, це будуть продукти для очей, і давайте поговоримо про тіні. Я беру з собою дві палетки, звичайно, я без палеток нікуди. І перша це буде NARS, NARS Orgasm, така четвірка. Я про неї дуже позитивно відгукувалася на своєму каналі, і, в принципі, мої думки не змінилися. Це одна з моїх найулюбленіших палітр колекції. Я неймовірно сильно люблю тут шимери. Також мені подобається і матовий відтінок, те, що його тут включили, тому що можна зробити самостійний макіяж. Тут немає, як ви бачите, такого темного коричневого відтінку, тому в пару цій палітрі я беру відтінок палітри Suqqu, і відтінок в мене номер 11. Отже, беру ось цю палітру, а через те, що тут, в принципі, є інші кольори, яких немає в NARS, також є коричневий відтінок, також є спаркл, і вона також мені легка в роботі, це четвірка, це ті відтінки, які я люблю на собі. Це та палітра, яка мені дуже сильно сподобалась саме своєю легкістю в роботі, тому Я також її беру. Сьогодні я поєднала ці дві палітри на своїх очах, і мені результат дуже насправді сильно сподобався. Це дуже нюдові палітри, але мені це подобається. Тому що в більшості своїй я досить таки <laughs> нюдова, якщо чесно. Наступні продукти, які я беру для обличчя, це, звичайно, буде туш. Це буде туш Full Fat Lashes від Charlotte Tilbury. Я вже розказувала про неї у своїх фаворитах. Прекрасна туш, яка не відбивається, не осипається. Окрім цього, вона дає об'єм, вона чорна, вона розділяє вії, не зліплює їх. Тому мені вона дуже сильно подобається і вона йде зі мною, точніше їде зі мною. Далі я беру, звичайно, олівці. Перший олівець, який я візьму, це Victoria Beckham коричневий, тому що я люблю, наприклад, навіть робити стрілки цим олівцем, або я люблю його завжди наносити в слизисту. Це мій фаворит фаворитів. І далі я також беру олівець від Lamel фіолетовий, це знову ж таки олівці, які потрапили в фаворити в минуле відео. І, як бачите, не дарма, тому що я обов'язково хочу їх брати з собою, користуватися ними. І сьогодні в мене цей фіолетовий олівець в слизистій. Наступне, що я візьму з собою, це, звичайно, буде лайнер. Це лайнер від Hindash, а також продукт, який потрапив в мої фаворити. Дуже легко з ним працювати, жодних проблем не було. Мені подобається, що тут пензлик, який дуже гнучкий, можна промалювати дуже тоненьку лінію. В принципі, я це сьогодні зробила. Я його не використовувала на повну силу, я не робила стрілки, але я зробила таку тоненьку-тоненьку лінію по лінії повік. Наступні продукти, які я беру, це будуть пензлі. І два пензлі. Я завжди, в принципі, їх беру, коли я кудись їду, тому що це пензлі, якими я можу зробити макіяж від А до Я. Це велика така розтушовочна кісточка від Sonia G, Classic Crease. І також це її міні-бустер. Міні-бустер – це просто мій найулюбленіший пензлик в колекції, тому що я можу ним зробити макіяж від А до Я, від промалювання складки до промалювання внутрішнього куточка, до промалювання нижнього повіка. Ідеальний пензлик, тому я обов'язково їх завжди беру з собою, і цього разу це не виключення. Також сьогодні використала їх в своєму макіяжі. І також до пари я беру ось такий тоненький пензлик від Zola, для того, щоб малювати стрілки ось цим олівцем від Вікторії Бекхем. Люблю просто ось цією кісточкою набрати олівець і потім вже возюкати собі по оці. Так, наступне, що для очей візьму, це, звичайно, буде база. Це саме база для підвищення стійкості тіней Milani Eyeshadow Primer, вона для мене працює, вона дійсно продовжує стійкість тіням на моїх очах. Тіні тримаються 8 годин гарно, а потім вони вже починають зникати. Це, в принципі, для моїх жирних повік досить таки хороший варіант, тому також її беру. І, друзі, тепер для брів це, звичайно, буде гель від Benefit 24 Hour Brow Setter. Я не користуюся жодними пігментованими продуктами, це прозорий гель. Я не користуюся олівцями, тому що в мене досить таки ну, густі брови, мені не потрібно підмальовувати. Мені здається, що заслуга тому це те, що мені мама не дозволяла вищипати брови досить таки довгий час. Коли в мене вже подруга вищипала брови в 5 класі, коли їй було скільки там, 11 років, то я вам скажу, я, напевно, вищипала брови, коли мені вже було 15, напевно, в 9 класі, за що я їй дуже сильно вдячна, тому що <laughs> нічого катастрофічного не сталося, і зараз в мене проблем з бровами немає. І тому я, в принципі, не використовую жодні пігментовані продукти, мені достатньо ось такого прозорого гелю для того, щоб я зробила ось такий ефект ламінування, тому, звичайно, беру його. І останні продукти, які в нас залишились, це продукт для губ. Це, напевно, найбільш різноманітна категорія, яку я беру у свою відпустку. І перше це блиск від Fenty Beauty. Я от інколи люблю наносити блиск, тому що він досить таки зволожуючий, і його можна нанести дуже швидко, не потрібно переживати, що ти там вийдеш за якісь межі, тому я обов'язково його беру. Це Fenty Beauty, оце її Gloss Bomb у відтінку Fussy. Далі, наступне, що я беру від Rare Beauty, це масло для губ. Також воно мені подобається, який тінь залишається після цього масла, також мені подобається і колір сам, тому я його беру. Також я беру від Rare Beauty матову помаду у відтінку Worthy. Неймовірно сильно мені подобається колір, це ось цей розово-коричневий нюд, який підходить до багатьох образів. Так як в мене ось тут немає ще розового коричневого нюду, тому я візьму помаду від Rare Beauty. І остання помада це буде Charlotte Tilbury Nude Romance. Я без цієї помади нікуди. Це помада, яка мусить бути в мене зі мною. Обов'язково вона в мене сьогодні на губах. Це дуже зволожуюча помада, це кремова помада. Це, знову ж таки, мій фаворит фаворитів, тому вона також їде зі мною. І, в принципі, це такий теплий карамельний відтінок, якого також немає в тих попередніх трьох позиціях, які я показала. І останній продукт це буде також олівець для губ у відтінку 407. Знаєте, це продукт, який я, напевно, дуже рідко беру з собою, тому що я дуже рідко користуюся олівцями для губ. Я люблю собі контур промалювати навіть помадою. Але я подумала, що, знаєте, на всякий випадок, якщо, наприклад, мені захочеться нанести ось цю помаду і якось в мене будуть не виходити рівні межі, то я тоді зможу промалювати це олівцем.
От, в принципі, все. Я постаралась розказати досить таки скоренько, для того, щоб, знову ж таки, не займати ваш час, і для того, щоб це було максимально коротко і влучно. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці продукти. Ми, звичайно, як завжди, з вами зустрінемось у наступному відео. Я повернусь з України 20 серпня, тому в мене буде така досить таки хороша відпустка, пролонгована. І, якщо чесно, то я просто вже не можу дочекатися. <laughs> Я часто не можу дочекатися. Я не знімала відео, тому я сподіваюся, що відео будуть виходити без перебоїв. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!